Доброго дня! Сьогодні у нас квітень місяць і хотів поділитися своїми напрацюваннями, коли щеплював хурму взимку. Я замовляв підщепу хурми віргінки на дорощування. Вислали мені на дорощування такі тоненькі прутики, але між тих прутиків я знайшов десяток грубших прутиків. І десь у, на початку березня я заніс їх в тепле приміщення на дві неділі, помістив їх кореневу систему підщепи у лісовий мох. Це все поставив в мішок, зав'язав мішок і поставив тепле приміщення з температурою двадцять-двадцять п'ять градусів на пробудження. Десь за дві неділі пробудились, вже почали, видно, що були, підщепа була жива, почали брунячки прокидатися. Якраз на той час мені Федір Танчинець з Виноградова вислав живці хурми, за що йому дуже вдячний, дар Софіївки і росіянки. І я от вісім штучок більшеньких я взяв і нащепив. Нащепив, так як у нас садоводів говорять, то було настольне щеплення покращеною копуліровкою. Нащепив і посадив такі двохлітрові бутилки від пива. І накрив ковпачком, таку зробив міні-тепличку, щоб там був парниковий ефект, і знову поставив у тепле приміщення. От те ж саме приміщення, двадцять-двадцять п'ять градусів. І от за два місяці, вже коли пішла брунячка в ріст, я тепличку зняв, продовжував поливати, поставив підсвітку для них, фітолампи. Не всі одночасно пробудилися. От такі є вже по двадцять сантиметрів, ця росіянка двадцять п'ять, а є такі, що тільки пробудилися. Але пробудилися всі. І це, може, мій досвід стане комусь в нагоді. Мені е- Здається, що це непоганий метод щеплення. Ми виграємо тут багато чого. По-перше, взимку у нас є багато вільного часу, можна це щеплення робити. По-друге, вже оцей пагін, який він має на старт на два місяці скоріше, як би от я ще буду в відкритому ґрунті щепити, то то буде десь початок, середина травня, аж коли вже проснеться підщепа. А тут уже на травень місяць вже такі будуть рослинки. І до кінця осень, до кінця літа, на осінь, я думаю, це визріють гарні пагони. Я їх винесу в відкритий ґрунт, зроблю тут внизу бутилки є дренажні отвори, але я обріжу повністю дно і посаджу у відкритий ґрунт. І будемо слідкувати, що з того вийде. Так що щеплення не дуже, щось всі кажуть, що хурму тяжко щепити. Не щепити, якщо маєте основні навики в щепленні, це гострий ніж, коли підщепа вже пробуджена у фазі активного сокоруху, ну і жива, гарна прищепа. От взимку прищепу можна знайти більш якісну, бо вона ще не висушена в холодильнику, бо от уже коли в травні щіплюєш, є шанс того, що прищепа, тобто живець, яким ми будемо нащіплювати віргінку, вже може бути пересушений або підсушений, або підцвів, і може на в нас щеплення не вдатися. А так мені сподобався цей метод, буду й надалі його використовувати, користуватися ним. Так що, якщо комусь відео буде в нагоді, буде дуже радий. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!